Єгипет. Некрополь Сакара поблизу Каїра. Те, що зараз схоже на піщаний пагорб, рештки поховальної піраміди Унаса, останнього фараона п'ятої династії, що правив у середині 24 століття до нашої ери. Внутрішні стіни її кількох кімнат вкриті найдавнішим з відомих релігійним текстом єгипетською. Він викарбуваний у камені ієрогліфами, яким судилося пройти довгу еволюцію, доки на їх основі виникли алфавіти більшості сучасних мов світу. Письмо, як засіб символьного представлення повсякденних понять, вперше з'явилося у Месопотамії десь у 3300 році до нашої ери. З плином часу піктограми, які не читалися, а трактувалися завдяки своїй графічній схожості з відповідними фізичними об'єктами, перетворилися на ідеограми, символи вже придатні для передачі понять, яким не властива наочність. У міру поширення письма за межі своєї первісної сфери вжитку, обліку і торгівлі, у шумерів межиріччя з'явилася клинописна система занотовування сталих виразів, слів і їх окремих складів. Десь до цього часу, 26 століття до нашої ери, подібну еволюцію пройшла і писемність жителів долини Нілу. У ній ієрогліфи використовувалися трьома різними способами. Як логограми для позначення слів ними зображених, як фонограми для звуків чи їх послідовностей та як детермінативи, допоміжні знаки, що не читалися, а слугували підказками для розуміння написаного. На початку другого тисячоліття до нашої ери, коли зі староєгипетської мови стала формуватися середньоєгипетська, для її передачі на письмі використовувалося кількасот ієрогліфів. Близько 30 з них позначали окремі звуки. Цілком достатньо для текстів будь-якої складності. Та фонетичною єгипетська писемність так і не стала ні в її монументальному ієрогліфічному, ні в рукописному ієратичному варіанті. Як і аккадська, еламська чи хетська, що розвинулися з шумерської. Усім їм бракувало простоти і гнучкості. Фонетичний звукоряд написаного не відображав його смислове наповнення. Натомість саме такий спосіб письма, один символ на один звук, набув поширення серед жителів Синаю, на той час частини Єгипту. Із близько 40 петрогліфів, викарбуваних ними у 18 столітті до нашої ери на стінах бірюзових копалень поблизу сучасного міста Серабіт-ель-Хадім і виявлених на початку 20-го вже нової ери, розшифрувати вдалося лише один, що залишає відкритим питання про мову, якою вони створені. Та на основі зовнішнього вигляду використаних символів, у тому числі на сфінксі богині Хатор, володарки бірюзи, якій поклонявся місцевий люд, прийнято вважати, що за основу були взяті саме єгипетські ієрогліфи.
Згодом подібні і більш давні написи археологи виявили в Ханаані, регіоні, що зі сходу межує з Синаєм. Тому дехто називає цю систему письма протосинайською, інші – протоханаанською. Хай там як, але саме в Ханаані використання стилізованих єгипетських ієрогліфів для позначення на письмі окремих звуків розвинулося і набуло поширення. І саме ними, не пізніше 1100 року до нашої ери, хтось на ім'я Абд-Лабіт син Бін Аната надписав свої луки і стріли, сховані у печері біля Віфлієму. Використаний ним набір символів, як вважається, був проміжною ланкою до алфавіту. Найдавніший з нині відомих записів, яким виявлено на кришці саркофага такого собі Ахірама, похованого близько 1050 року до нашої ери, в одному зі склепів фінікійського міста Гевал, згодом відомого як Бібл. Поява лише 22 літер для позначення звуків усної мови виявилася революційною зміною в писемності. Завдяки своїй простоті нова абетка стала доступною широкому загалу, поступово витіснила із вжитку аккадський клинопис, що домінував на Близькому Сході, і за якусь сотню років на її основі у тому ж таки Біблі були створені вже тисячі урядових, релігійних та господарських текстів. Крім того, фонетичний принцип побудови фінікійського алфавіту дав змогу легко адаптувати його під потреби носіїв різних мов. І у IX столітті до нашої ери, на який припала активізація фінікійської торгової діяльності, з'явилася арамейська абетка, що у подальшому стала основою для арабської та єврейської. Трохи згодом і грецька, один з найдавніших написів якої міститься на винному глеку Спідафін і датується 740 роком до нашої ери. У Греції фінікійська абетка зазнала суттєвих змін. У ній з'явилися символи для позначення голосних. Ними стали невластиві грецькій мові гортанні змички алеп і айн для звуків А та О, відповідно йот для довгого І і літера Х для звука Е. Завдяки цьому давньогрецький алфавіт став першим в історії справжнім фонетичним алфавітом, принципово відрізняючись від доти існуючих консонантних, таких, що складалися виключно з приголосних і нині відомих як абджади. Власне, єдиного давньогрецького алфавіту, як і єдиної давньогрецької мови, не було. Так крітяни доповнили його символом для позначення голосного «у», вже п'ятого, який утворили з фінікійського «вава». У так званому західному, також знаному як евбейський варіанті алфавіту, з'явилися літери для фонем «ф», «кс» та «пс», а жителям Іонії, Корінфа і Аргоса забракло окремих букв для довгого «о» і звука «ц».
Десь у такому неусталеному вигляді, завдяки вихідцям з Еретрії і Халкіди, що заснували колонії на острові Пітекуси, нині Іскія, та Куми біля Неаполя, грецький алфавіт став відомим на Апеннінах. Першими його перейняли етруски, про що свідчить датована 700 роком до нашої ери воскова дощечка з Марселіани, поблизу сучасного Гросетто у Тоскані. Від них оски, умбри, сабіни, рети, венети, у кінці VI століття до нашої ери латиняни, що населяли Рим з околицями. Як і модифікована на той час етруська абетка, архаїчна латина послуговувалася суттєво меншою кількістю літер, ніж давня грецька – 21, і дещо іншим її набором, адаптованим під власні мовні потреби. Писались вони, як правило, дзеркально відображеними, проти звичних сьогодні, по горизонталі. Італійці того часу, як власне і греки, сталого способу письма не мали, частіше писали справа наліво, ніж зліва направо, нерідко способом, відомим як бустрофедон, через рядок чергуючи напрямок тексту. Малих літер у них теж не було, як і пробілів між словами. До цих нововведень часів Карла Великого залишалося ще понад тисячоліття. З часом латинська абетка втратила зету. В мові римлян звук «з» перетворився на «р», місце якої у III столітті до нашої ери, коли остаточно розділилися фонеми «к» і «г», зайняла літера «г», графічний варіант літери «к». Через сотню років після завоювання Греції Римом зету довелося повернути, щоб фонетично вірно передавати запозичення з грецької, однак поставили її у кінці алфавіту, щоб не порушувати вже усталений порядок цифр, які римляни позначали літерами. У 54 році до нашої ери з тією ж метою вони додали ще й літеру «іграїка», так зване «і грецьке», звідки її сучасна українська назва «ігрек», для позначення звуку, подібного до ненаголошеного «ю». У такому вигляді 23 символи, з них 6 для позначення голосних, абетка класичної латини лягла в основу алфавітів усіх мов Західної і Центральної Європи. У III-IV столітті вже нашої ери нею стали користуватися і носії пунічної мови, наступниці тіро-сідонського діалекту фінікійської в Триполітанії, які доти послуговувалися грецьким алфавітом. До V століття латиниця витіснила і кельтський огам у Британії та Ірландії, і руни германських народів, і їх готський алфавіт, створений єпископом Ульфілою на основі грецького, а з IX століття і скандинавські футарки, про які сьогодні нагадує єдиний уцілілий лише в ісландський символ – торн. У цей час на сході Європи, а також у Малій Азії, Леванті і Єгипті функції лінгва франка виконувала грецька.
На основі її вчергове модифікованого алфавіту вже існували коптська, вірменська та грузинська абетки. У кінці IX століття, коли виникла потреба перекладу християнських богослужбових книг слов'янськими мовами, у Моравії була створена глаголиця, у Болгарії – кирилиця. В обох за основу взято грецький унціал, візантійську версію накреслення літер, який для передачі специфічних слов'янських фонем доповнили чималою кількістю нових літер, походження більшості з яких залишається питанням відкритим. Серед найсуттєвіших нововведень, що, на відміну від решти, витримали випробування часом, символи на позначення звуків ц, ч, ш та йотованого у. Крім того, на час створення глаголиці і кирилиці грецька бета вже позначала не проривний б, а фрикативний в. Тож у слов'янських азбуках колишня бета, а з III століття віта стала веді. Поруч помістили і літеру букі, накреслення якої дехто виводить від єврейського і, відповідно, фінікійського бета. Саме їй ми завдячуємо слову азбука, кальці грецького слова алфавіт. Глаголиця великого поширення не набула. Наприкінці XI століття в Болгарії, а згодом і країнах, що перебували під її культурним впливом, почала домінувати кирилиця, усі літери якої успадкувала і давня українська абетка. Деякі з них не відповідали звуковому ряду усної мови, через що досить рано з писемного вжитку вийшли більшість юсів, а юс малий став в ряди-годи позначати звук «я». Необхідність кодифікувати стихійно змінені протягом тривалого часу правописи накреслення літер стала особливо нагальною з кінця XVI століття, коли на території України почалося книгодрукування. Одну з перших спроб усунути невідповідність між традиційно вживаними літерами і новоутвореними звуками здійснив Мелетій Смотрицький у своїй граматиці словенській. Він запровадив нову літеру на позначення дзвінкого проривного приголосного «ґ», узаконив вживання окремої букви для звуку «й», натомість вилучив з абетки більшість символів на позначення йотованих голосних. Утім, літера «ґ» у писемній практиці не закріпилася. Замість неї здебільшого використовували диграф «кг», і вона геть випала із вжитку у першій третині XVIII століття, коли для подачі на письмі текстів українською пристосували реформовану російську абетку, з якої вже були вилучені більшість грецьких літер і надрядкові знаки. Натомість з'явилися букви «є» замість йотованого «е» і раніше спорадично вживані «я» та «е». Проте українська абетка на основі російської і далі залишалася складною у застосуванні через змішування на письмі літер «и», «і», «и», «є», «е», «і» та «ять» твердого і м'якого знаків.
Активні спроби її унормувати почалися відразу після виходу у світ «Енеїди» Івана Котляревського у 1798 році і тривали до сумнозвісного Емського указу 1876 року, яким серед іншого було накладено урядову заборону на друк українським алфавітом, замість якого слід було використовувати виключно так звану ярижку, абетку на основі російської. За три чверті XIX століття було запропоновано зо 50 варіантів українського правопису, які у тій чи іншій мірі зумовлювали і зміну алфавіту. За справу брались мовознавці, фольклористи, історики, публіцисти, літератори і звичайні любителі словесності як на підросійській, так і на підавстрійській Україні. Більшість з них ставила за мету спростити українську абетку, у міру можливості наблизивши її до фонетичної. Як от філолог-аматор Олексій Павловський з Ніжина, котрий першим розділив уживання літери «и» та «і» на виняткове позначення ними відповідних звуків. Проте не всі. До прикладу, Михайло Максимович, майбутній ректор Київського університету, вважав за можливе задля традиції використовувати літери, що не передавали жодних звуків або дублювали інші. Траплялися й екзотичні варіанти. Фольклорист Микола Гацук кардинально скоротив число букв до 28 та не зміг обійтися без уже забутого малого юса, а фонетичні тонкощі української мав намір передавати численними титлами і діакритичними знаками. Трохи менш радикальним за Гацука виявився публіцист і літературознавець Михайло Драгоманов. Він пропонував відмовитися від літер «щ», «и», «ять» і твердого знаку, а йотовані фонеми подавати буквосполученням відповідних голосних у парі з латинською «йот», що вже два століття з варіанту скорописного накреслення «і» була самостійною літерою латиниці. Жодна зі згаданих абеток поширення на підросійській Україні, де жили їх творці, не набула. На відміну від підавстрійської, де драгоманівкою часом писали літератори, а Максимовичівку уподобали москвофіли і у тому чи іншому варіанті користувалися нею до кінця 1930-х років. Галичанин Маркіян Шашкевич, автор, як вважається, першого фонетичного правопису української мови, відновив використання літери «Є» у її традиційному накресленні виключно для ятованого «е» і запровадив літеру «Дж» для диграфа «дж», запозичену з сербської. Киянин Пантелеймон Куліш повернув у вжиток букву «Г», правда, у її латинському варіанті, усунув останню з маловживаних грецьких літер фіту.
Як і Шашкевич з Драгомановим, Куліш обходився без російської «и», відповідна фонема якої в українському звукоряду була відсутня практично повсюдно, окрім кількох діалектів на Закарпатті. У 1873 році в оновленому варіанті Кулішівки з'явилася «ї» для, як зазначалося у записках Південно-Західного відділення Російського географічного товариства у Києві, сильно пом'якшеного «і». Проте зникла «ґ», яку вчергове замінили диграфом «кг». Підсумки численних спроб напрацювати український фонетичний правопис і алфавіт підвів Євген Желехівський, лексикограф зі Станіславіва. У його малорусько-німецькому словарі, виданому у Львові в 1886 році, українська абетка складалася із 33 звичних нам сьогодні літер, включно з реанімованою «ґ» у накресленні Смотрицького, 4 букв для позначення йотованих голосних і без ятя, доволі популярного по обидва боки Збруча. Через 6 років Желехівка стала обов'язковою до вжитку в шкільництві і урядовому діловодстві Австро-Угорщини, витіснивши Максимовичівку. А ще через 15, в 1907-му, абетку і правопис з деякими змінами Желехівського використав Борис Грінченко у своєму словарі української мови, виданому у Києві. Це завершило формування українського алфавіту та його графіки у їхньому сучасному вигляді як у Наддністрянській, так і Наддніпровській Україні. У ньому 33 літери, 22 з них беруть початок від протосинайської версії єгипетських ієрогліфів, 2 – від суто грецьких новацій. Генезис решти 9 достовірно не з'ясований. Серед домінуючих версій – коптський алфавіт та іврит, які у свою чергу теж нащадки писемності часів фараонів. Окрім безуспішних спроб запровадити окремі літери для африкат «дж» і «дз» та чергове вилучення «ґ» у 1933 році, на цей раз з ідеологічних міркувань, за наступне століття українська абетка жодних змін не зазнала. «Ґ» до неї повернули у 1990 році, а ще за 3 роки у ній дещо змінили порядок літер. Подалі від кінця перемістили м'який знак. Мабуть, щоб унаочнити фразеологізм від А до Я, кальку з грецької від альфи до омеги, чи від вола до знака, як могли б сказати давні єгиптяни, якби більше дбали про практичність, а не традиції.